Норвегія. Цікаві факти. Столиця Норвегії — Осло. Чисельність населення Норвегії становить 5,3 мільйона осіб. У Норвегії зафіксовані найвищі у світі ціни на бензин, попри те, що Норвегія є одним з найбільших експортерів нафти у світі. Публічні університети Норвегії є безкоштовними для студентів з будь-якої точки світу. Рекламування товарів дітям віком до 12 років заборонено в Норвегії. Уряд Норвегії купує 1000 копій кожної нововиданої книги і поширює їх серед публічних бібліотек. Hornindalsvatnet – найглибше озеро Європи, що розташовано в центральній Норвегії. Його максимальна глибина досягає 514 метрів. Vinnufossen – найвищий водоспад у Європі 860 метрів і шостий в рейтингу найвищих водоспадів на планеті. Норвегія пропонує одні з найвигідніших умов декретної відпустки для жінок і чоловіків. Жінки отримують відпустку тривалістю 44 тижні та фінансову допомогу в розмірі 80% від заробітної плати або 34 тижні та 100%. Останні дослідження світового аудиту показали, що Норвегія займає перше місце у світі за рівнем свободи преси, четверте місце за рівнем демократії після Фінляндії, Швеції та Данії. Норвежці вважають себе винахідники сучасного гірськолижного спорту. Перші вигнуті лижі були розроблені в районі Телемарк у південній частині Норвегії в 1850 році. Вчені підрахували, що до 2012 року жителі Норвегії 12 разів ставали лауреатами Нобелівської премії. Прибуток від нафтової промисловості та продажу природного газу складає 57% норвезької економіки. Осло – це одне з найдорожчих міст для життя у світі. Автомобільний тунель Релдел – найдовший у світі дорожній тунель. Його довжина становить 24,5 км. До автолюбителів в цій країні дуже високі вимоги. За водіння в нетверезому стані порушник отримує 30 днів ув'язнення. Ціни на продовольчі товари в країні настільки високі, що багато норвежців подорожують до Швеції за покупками. Заморожена піца Grandiosa має великий попит серед норвежців і часто її називають неофіційною національною стравою. У США, особливо в штатах Міннесота, Північна Дакота, живе приблизно стільки ж норвежських нащадків, скільки норвежців на сьогодні проживає в Норвегії. Представники Норвегії зіграли важливу роль в розвитку мережі інтернет. Популярний на пострадянському просторі веб-браузер Opera створили в цій країні. Мешканці Норвегії вже кілька разів проголосували проти членства в ЄС, але саме ця країна реалізувала більшу кількість директив Європейського Союзу, ніж будь-яка країна-член ЄС. Більшість норвежців користуються своєю можливістю взяти 4-тижневу відпустку саме в літній час. Норвегія отримує 98-99% електроенергії за допомогою гідроелектростанцій, це найвищий показник у світі.